Гонка в Рупольдингу розпочинається з чоловічої індивідуалки, де впевнену перемогу здобуває Соерум, маючи у своєму активі 4 нулі. На другому місці Емільєн Клод, який також провів чудову гонку, відстрілявши на всіх вогневих рубежах на нулі. Та третім став Андрейс Расторґуєвс, який провів неймовірну гонку як для себе. Один промах та 56 секунд відставання. Хартвіг на четвертій позиції, Чех Хорнінг п'ятий. На жаль, в українців гонка не задалася взагалі. Ніхто не попав у залікову зону та провели найгірший старт. Мандзин 55-й, 3 штрафних кола. Цимбал 74-й, 2 промахи. Антон Дудченко 76-й, 2 штрафних кола та Дмитро Підручний 98-й, 8 промахів. Також не задалася гонка Йоханнеса Тігнеса Бьо, який провів свою найгіршу гонку в цьому сезоні, 85-та позиція та 5 штрафних кіл. Перед тим, як зібралися писати дурниці, подумайте краще двічі. Чи змогли б ви краще? І Рітмюллер також 78-й. У загальному заліку Йоханнес все ж зберігає першу позицію та має 662 пункти, Лейгрет 614, Жаклен 490, Перо 478, Соерум 471, Підручний 15 254, Мандзин 21 206, Дудченко 31 122. Підручний та Мандзин попадають на гонку з масового старту.